Виконуємо номер сімсот дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що кут між дотичною і хордою, що виходить з точки дотику, дорівнює половині дуги, яка лежить між сторонами кута. Тобто кут С А Б дорівнює одна друга дуги С Н А. Малюнок двадцять п'ять крапка десять. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано коло, центр О, С А у нас хорда, А Б дотична, А точка дотику. Потрібно довести, що кут С А Б дорівнює одній друзі дуги С Н А. Почнемо з того, що за властивістю дотичної, дотична до радіуса, дотична до, перпендикулярна до радіуса, який проведений в точку дотику. Тому наш кут О А Б буде дев'яносто градусів. За властивістю дотичної А Б перпендикулярна до О А. Тепер кут А О С у нас центральний кут, його центр, вершина цього кута – це центр кола, кут А О С центральний кут, що спирається на дугу А Н С. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі відповідного центрального кута. Тому кут А О С дорівнює дузі, градусній мірі дузі А Н С.
Трикутник А О С у нас рівнобедрений. А О С рівнобедрений. А О дорівнює С О як радіуси. За властивістю кутів прямокутного трикутника кутів прямокутно рівнобедреного трикутника рівнобедреного трикутника кут О А С дорівнює куту О С А. О С А. І можемо знайти О А С дорівнює О С А і дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти градусну міру кута А О С і поділити на два. Замінимо градусну міру кута А О С градусною мірою дуги, на якій цей кут спирається. Це буде сто вісімдесят градусів відняти А Н С градусну міру дуги і поділити на два. Поділимо на два сто вісімдесят, отримаємо дев'яносто відняти одна друга градусної міри дуги А Н С. Ну, а тепер знайдемо кут С А Б. Кут С А Б дорівнює дев'яносто градусів Це А О А Б відняти кут О А С. О А С, ось він наш кут, дев'яносто градусів відняти одна друга градусної міри дуги А Н С. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Відняти дев'яносто і додати одна друга дуги А Н С.
дев'яносто мінус дев'яносто буде нуль, і виходить одна друга в нас залишається дуги А Н С, що і потрібно було довести. Отже, кут С А Б дорівнює одна друга градусної міри дуги А Н С. Тут у нас А Н С і зверху дуга. Номер сімсот дев'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.